Предобрий Ісусе, просвіти мене Твоїм внутрішнім світлом та розвій усяку темряву з мого серця. Відверни від мене всякі внутрішні забруднення і спокуси, що на мене нападають. Приходи мені завжди на поміч у боротьбі із злими духами та допомагай мені покинути усі злі пожадання. Ти сам, Ісусе, оволодій моїм серцем, щоб я міг спокійно величати і вихваляти Тебе, мого Бога. Накажи вітрам і бурям, що розбурхують моє серце, нехай затихнуть. Скажи морю мого серця, і настане спокій в ньому. Зішли світло Твоєї правди на землю мого серця, бо коли Ти, Боже, її не просвітиш, пуста буде і безплідна. Вилий Твою ласку з небесних висот, зішли небесну росу та окропи нею моє серце. Нехай відсвіжить вона землю мого серця, щоби принесла якнайкращі і найбагатші плоди справжньої побожності мені на добро, Тобі ж на славу. Амінь.